Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, 11 квітня 2025 року, на шостому часі в православних храмах читається книга пророка Ісаїї, глава 66, вірші з 10 по 24. Радійте із Єрусалимом і тіштеся всі ним, хто його покохав. Втішайтесь ним радістю всі, що з-за нього в жалобі були, щоб ви ссали й наситилися з перс потіхи його, щоб ви ссали та розкошували із перс його слави. Бо Господь каже так: ось керую до нього я мир, немов річку, і славу народів, немов той потік заливний. І ви будете ссати, і на руках вас носитимуть, і бавитимуть на колінах. Як когось його ненька втішає, так вас я потішу, і ви втішені будете Єрусалимом. І побачите це, і серце ваше радітиме, і як трава молода розцвітуть ваші кості. І в рабах його пізнана буде Господня рука, і буде він гніватися на своїх ворогів. Бо ось прийде Господь у огні, а його колесниці, мов буря, щоб відплатити жаром гніву свого, а погрози свої полум'яним огнем. Бо огнем та мечем своїм буде судитись Господь з кожним тілом, і буде багато побитих від Господа. А ті, хто освячується і очищає себе у поганських садках, один по одному всередині їдять м'ясо свиняче, і гидоти та мишу, вони разом загинуть, говорить Господь. І я знаю їхні вчинки та їхні думки, і прийду, щоб зібрати всі народи і язики, і прийдуть вони, мою славу побачать, і знака на них покладу, і пошлю урятованих з них до народів, у Таршіш, Пул і Лул, в Мешех і Кос, у Тувал та Яван, в острови предалекі, що звістки про мене не чули і не бачили слави моєї, і звістять мою славу вони між народами.
І вони приведуть усіх ваших братів із народів усіх у дарунок для Господа на конях та на колесницях, і на фурах та мулах, та на верблюдах, на гору святу мою до Єрусалиму, говорить Господь, як приносять сини Ізраїлеві дарунка в посудині чистій до дому Господнього. І візьму я із них за священиків та за левитів, говорить Господь. Бо як небо нове та нова та земля, що вчиню, стануть перед обличчям моїм, говорить Господь, так стоятимуть ваші нащадки та ваше ім'я. І станеться кожного новомісяччя в часі його, і щосуботи за часу її кожне тіло приходитиме, щоб вклонятися перед обличчям моїм, говорить Господь. І вийдуть вони та й побачать ті трупи людей, що відпали від мене, бо їхня черва не помре, і не погасне огонь їхній, і стануть вони за гидоту для кожного тіла. Книга Буття з 33 вірша глави 49 по 26 вірш глави 50. І закінчив Яків заповіта синам своїм, і втягнув свої ноги до ліжка, та й спочив. І він прилучився до своєї рідні. І впав Йосип на лице батька свого, та й плакав над ним і цілував його. І звелів Йосип рабам своїм лікарям забальзамувати батька його. І забальзамували ці лікарі Ізраїля. І сповнилося йому 40 день, бо так сповняються дні бальзамування. І оплакував його Єгипет 70 день. А як минули дні оплакування його, то сказав Йосип до дому фараонового, говорячи: «Коли знайшов я ласку в очах ваших, то говоріть до ушей фараонових так: Батько мій заприсяг був мене, говорячи: Ось я вмираю, у гробі моїм, що я собі викопав у країні ханаанській, там поховаєш мене. А тепер нехай я піду і поховаю батька свого, та й вернуся». І сказав фараон: «Піди і поховай свого батька, як заприсяг він тебе».
І пішов Йосип поховати батька свого, а з ним пішли всі раби фараонові, старші дому його, і всі старші єгипетського краю. І весь дім Йосипів, і браття його, і дім батька його, тільки дітей своїх та дрібну й велику худобу свою вони позоставили в країні Гошен. І вирушили з ним також колесниці та комонники, і був табір їх дуже великий. І прийшли вони до Горен Атаду, що по другім боці Йордану, і плакали там великим та дуже ревним плачем. І він учинив батькові своєму семиденну жалобу. І побачили мешканці того краю, ханаанеяни, жалобу в Горен Атаді, та й сказали: І вчинили йому сини його так, як він їм заповів був. І понесли його сини його до ханаанського краю, та й поховали його в печері поля Махпели, яке поле купив був Авраам на володіння для гробу від хіттеянина Ефрона навпроти Мамре. А Йосип, як поховав він батька свого, вернувся до Єгипту, він і брати його, та всі, хто ходив з ним ховати батька його. І побачили Йосипові брати, що вмер їхній батько, та й сказали: А що, як зненавидить нас Йосип, і справді верне нам усе зло, що ми йому були заподіяли? І переказали вони Йосипові, говорячи: Батько твій заповів був перед своєю смертю, кажучи: Отак скажіть Йосипові: прошу, вибач гріх братів твоїх та їхню провину, бо вони тобі зло були заподіяли. А тепер вибач гріх рабам Бога батька твого. І заплакав Йосип, як вони говорили до нього. І пішли також браття його, і впали перед лицем його, та й сказали: Ось ми тобі за рабів. А Йосип промовив до них: Не бійтеся, бо хіба ж я замість Бога? Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав це на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. А тепер не лякайтеся, я буду утримувати вас та дітей ваших. І він потішав їх і промовляв до їхнього серця.
І осівся Йосип в Єгипті, він та дім батька його, і жив Йосип 110 літ. І побачив Йосип в Єфрема дітей третього покоління. Також сини Махіра, сина Манасіїного, були народилися на Йосипові коліна. І сказав Йосип до братів своїх: «Я вмираю, а Бог конче згадає вас і виведе вас із цієї землі до краю, якого присягнув був Авраамові, Ісаакові та Якову». Книга Притч царя Соломона, глава 31, вірші з 8 по 32. Відкривай свої уста для суда всім нещасним. Відкривай свої уста і суди справедливо, і правосуддя зроби для убогого та для нужденного. Хто жінку чеснотну знайде, а ціна її більша від перл. Довіряє їй серце її чоловіка, і йому не забракне прибутку. Вона чинить для нього добро, а не зло, по всі дні свого життя. Шукає вона вовни і льону і робить охоче своїми руками. Вона немов кораблі ті купецькі, здалека спроваджує хліб свій. І встане вона ще вночі, і видасть для дому свого поживу, а порядок служницям своїм. Про поле вона намишляла, і його набула, і з плоду долоней своїх засадила вона виноградника. Вона підперізує силою стегна свої та зміцняє рамена свої. Вона розуміє, що добра робота її, і світильник її не погасне вночі. Вона руки свої простягає до прядки, а долоні її веретено тримають. Долоню свою відкриває для вбогого, а руки свої простягає до бідного. Холоду в домі своїм не боїться вона, бо подвійно одягнений весь її дім. Килими поробила собі, віссон та кармазин убрання її. Чоловік її знаний при брамах, як сидить він із старшими краю.
Тонку туніку робить вона й продає, і купцеві дає пояси. Сила та пишність одежа її, і сміється вона до прийдешнього дня. Свої уста вона відкриває на мудрість, і милостива наука їй на язиці. Доглядає вона ходи дому свого, і хліба з лінивства не їсть. Устають її діти і хвалять її. Чоловік її, він похваляє її. Багато було тих чеснотних дочок, та ти їх усіх перевищила. Краса то омана, а врода марнота. Жінка ж богобоязна, вона буде хвалена. Дайте їй з плоду рук її, і нехай її вчинки вихваляють її при брамах.